Мокрий сніг на сході та рясні дощі. Прогноз магнітних бур на тиждень.
Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік точка ю а. Прогноз погоди на тиждень з восьмого по чотирнадцяте грудня. Наступного тижня погода в Україні буде дуже рухливою. Циклони й антициклони по черзі господарюватимуть, тож атмосферний тиск буде стрибати, вітер рвучкий, дощі різної інтенсивності. Наприкінці тижня прийде помітне похолодання, яке найбільше відчує північ та схід України. На початку тижня у більшості областей хмарно з проясненнями, а на сході час від часу пролітатиме легкий, мокрий сніг, зокрема в Харкові, Ізюмі та Краматорську. Вдень очікується прохолода, середньодобова температура становитиме плюс три, плюс шість. Вже з середи в Україну прийде дощовий період, та потепління вдень буде плюс шість, плюс вісім, що є доволі нетиповими показниками для середини грудня. Ближче до вихідних дощі відступлять, але й похолодає, вдень плюс чотири, плюс шість, уночі до мінус три. Вітер майже не відчуватиметься протягом усього тижня, адже його швидкість не перевищуватиме двох метрів за секунду. Незвично високі, як для грудня, температури дозволяють і надалі обходитися легшим одягом, економити на опаленні та спрощують утримання доріг. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете прогноз на два тижні та магнітні бурі. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте погоднік на свій телефон. Погода восьмого грудня, понеділок. На заході тиждень розпочнеться хмарною погодою з проясненнями. В темну пору доби від нуля до плюс п'яти, вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях. Температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс вісім. Вітер південний, південно-східний не більше одного метра за секунду. У центрі в понеділок хмари частково закриватимуть сонце, дощитиме у Кривому Розі. Температура повітря вночі опуститься до мінус одного градуса. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах плюс три градуси. Вітер східний, північно-східний не перевищуватиме двох метрів за секунду. На півночі перший день тижня радуватиме сонцем та безхмарним небом. В темну пору доби до двох градусів морозу. В денні години у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові плюс два, плюс три. Швидкість східного, південно-східного вітру не перевищуватиме одного метра за секунду.
Прогноз для Києва. В понеділок очікується ясний, але доволі прохолодний день. Нічна температура повітря мінус один, вдень плюс два. Вітер південно-східний не більше одного метра за секунду. У південному регіоні цілий день йтиме дощ. Нічна температура коливатиметься від плюс одного до плюс шести. Вдень у Запоріжжі, Мелітополі, Одесі, Херсоні та Миколаєві до чотирьох градусів тепла. Вітер східний, північно-східний від одного до трьох метрів за секунду. На сході в понеділок погода буде мінливою, подекуди буде сонце, а от в Краматорську та Ізюмі вже пролітатиме сніг. Після заходу сонця від мінус двох до плюс двох. У денні години у Харкові, Ізюмі, Покровську, Маріуполі, Луганську, Краматорську та Сіверськодонецьку від двох до чотирьох градусів тепла. Вітер східний від одного до трьох метрів за секунду. Цікавий факт, що у грудні дві тисячі дванадцятого року було зафіксовано один із найбільш незвичних спортивних рекордів – найбільшу кількість людей, які одночасно грали у сніжки. У місті Сіетл зібралися п'ять тисяч вісімсот тридцять чотири учасники, які одночасно кидалися сніжками, встановивши офіційний рекорд Гіннеса. Це стало справжнім зимовим святом, а подія увійшла до історії як найбільш масова сніжна битва у світі. Погода дев'ятого грудня. Вівторок. На заході небо залишатиметься похмурим, місцями йтимуть дощі. В нічний час від нуля до плюс шість. Вдень у Львові, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Ужгороді, Івано-Франківську та Чернівцях температура буде доволі комфортною від семи до десяти градусів тепла. Вітер південно-західний до одного метра за секунду. У центрі у вівторок домінуватиме похмура погода, в частині міст пройдуть дощі. У нічні години від нуля до плюс три. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах температура буде на рівні плюс чотири, плюс п'ять. Вітер східних напрямків не перевищуватиме одного метра за секунду. На півночі небо буде затягнуте хмарами. Вночі температура опуститься до мінус двох градусів. Протягом доби в Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові зафіксують плюс один, плюс чотири градуси. Швидкість південного, південно-східного вітру до одного метра за секунду. Прогноз для Києва. В столиці небо буде затягнуте хмарами, дощів немає, але сонця теж не видно. Денна температура становитиме плюс три, вночі до мінус одного.
Вітер південний не більше одного метра за секунду. У південному регіоні у вівторок дощова та похмура погода продовжиться. Вночі коливання температури від двох до шести градусів вище нуля. Протягом доби в Одесі, Мелітополі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до плюс чотири, плюс сім. Вітер східний, північно-східний не перевищуватиме двох метрів за секунду. На сході України у вівторок очікується суцільна хмарність. В багатьох містах обіцяють дощ, а в Харкові мокрий сніг. В нічний час від мінус одного до плюс чотирьох. Вдень у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі температура буде на рівні плюс один, плюс п'ять. Вітер східний до двох метрів за секунду. Погода десятого грудня. Середа. На заході хмарність і дощ пануватимуть цілий день, сухих моментів не передбачається. В темну пору доби від плюс чотири до плюс сім. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі попри дощі буде доволі тепло плюс шість, плюс дев'ять. Вітер південно-західний, південний його швидкість не перевищуватиме одного метра за секунду. У центрі в середу теж дощитиме, та в деяких містах буде сухо – це Дніпро, Кривий Ріг та Кропивницький. Вночі фіксуватимуть від одного до трьох градусів тепла. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс п'ять, плюс вісім. Швидкість південного вітру до одного метра за секунду. На півночі дощі накриють регіон зранку й до вечора. Сонце сьогодні так і не вийде з-за хмар. В нічні години від мінус одного до чотирьох градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові триматиметься на рівні плюс три, плюс сім. Вітер південний, південно-західний, його швидкість до двох метрів за секунду. Погода у Києві. В середу в столиці очікується дощ. Температура повітря вдень плюс сім, вночі плюс три. Швидкість південно-західного вітру до одного метра за секунду. Сьогодні, десятого грудня, відзначають Всесвітній день футболу свято, присвячене найпопулярнішій у світі грі. Ідея святкування виникла, щоб підкреслити, що футбол – це не просто спорт, а глобальне явище, яке об'єднує людей різних культур, віку і націй. Перші згадки про гру, схожу на футбол, сягають ще другого тисячоліття до нашої ери. Згодом футбол еволюціонував. З'явилися сучасні правила, офіційні матчі, стадіони та фанати по всьому світу. День футболу – це нагода згадати, як м'яч може об'єднувати людей, навіть якщо вони говорять різними мовами або живуть на різних континентах.
У південних областях у середу хмарний покрив зберігатиметься протягом дня, час від часу можливі невеликі прояснення. Без дощів. Нічна температура коливатиметься від плюс трьох до плюс п'яти. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві буде доволі тепло до дев'яти градусів тепла. Вітер змінних напрямків, його швидкість не більше одного метра за секунду. У східному регіоні суцільна хмарність триматиметься цілий день, проте дощу не очікується. Після заходу сонця від плюс одного до плюс чотирьох. Денна температура у Харкові, Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі зупиниться біля плюс п'ять, плюс сім. Вітер спокійний до одного метра за секунду. Погода одинадцятого грудня. Четвер. На заході дощова погода продовжиться та дощі припиняться в Ужгороді та Львові. Вночі доволі тепло, як для грудня, від плюс п'яти до плюс восьми. Денна температура у Львові, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Івано-Франківську та Тернополі становитиме плюс дев'ять, плюс одинадцять. Вітер західний, південно-західний до двох метрів за секунду. У центральних областях четвер мине під акомпанемент дощу. Сонце ховатиметься за густими хмарами. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть від плюс чотирьох до плюс шести. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах повітря нагріється до плюс вісім, плюс десять. Швидкість південно-західного вітру не більше двох метрів за секунду. У північному регіоні у четвер триватиме дощова погода, небо залишатиметься вкрите хмарами. З настанням ночі від чотирьох до шести градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові буде плюс сім, плюс десять. Вітер південно-західний не перевищуватиме двох метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер очікується дощ. Вдень до дев'яти градусів тепла, в темний час доби теж тепло до плюс шість. Швидкість південно-західного вітру не більше двох метрів за секунду. У південних областях у частині міст очікується хмарна погода з проясненнями, тоді як в інших триватимуть дощі. У ніч на четвер плюс п'ять, плюс сім. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Бердянську, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до плюс шість, плюс десять. Вітер південно-західний, південний не перевищуватиме одного метра за секунду. У східному регіоні погода переважно похмура, короткочасні прояснення можливі в Маріуполі, а в Харкові прогнозують дощ. Вночі коливання температури від плюс двох до плюс п'яти.
Денна температура у Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську становитиме плюс шість, плюс вісім. Швидкість південного вітру не більше одного метра за секунду. Погода дванадцятого грудня. П'ятниця. На заході дощі припиняться, невеликі дощі пройдуть лише в Луцьку. В більшості міст хмарно з проясненням, нічна температура коливатиметься від нуля до плюс три. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс п'яти, плюс восьми. Вітер західний, південно-західний не перевищуватиме двох метрів за секунду. У центральній частині України у п'ятницю триватиме дощова погода. Небо залишатиметься вкрите хмарами. Вночі до плюс одного. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах буде плюс шість, плюс вісім. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю до двох метрів за секунду. У північних областях напередодні вихідних теж обіцяють дощі, сухо лише в Житомирі та Білій Церкві. Нічна температура триматиметься на рівні нуля. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові від чотирьох до шести градусів тепла. Швидкість північно-західного вітру до двох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю в столиці йтиме дощ. Вдень до шести градусів тепла, вночі утримається нуль. Вітер північно-західний до одного метра за секунду. У південному регіоні п'ятниця принесе рясні дощі, але температура залишатиметься комфортною. Після заходу сонця від плюс двох до плюс п'яти. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до десяти градусів тепла. Вітер західний, північно-західний не перевищуватиме двох метрів за секунду. На сході теж дощі та похмура погода. У ніч на п'ятницю від нуля до плюс три. Денна температура у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську коливатиметься від плюс шість до плюс вісім. Швидкість західного вітру до двох метрів за секунду. Погода тринадцятого грудня. Субота. На заході дощі припиняться і настане сонячна та комфортна погода. В нічні години від мінус одного до двох градусів тепла. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську від чотирьох до до шести градусів вище нуля. Вітер південно-східний до одного метра за секунду.
У центрі України в суботу теж буде ясний день. Вночі температура опуститься до мінус одного градуса. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах від трьох до п'яти градусів тепла. Вітер західний, північно-західний дутиме зі швидкістю до одного метра за секунду. На півночі сонячний і безхмарний день. У нічний період температура опуститься до мінус одного градуса. Денна температура у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові триматиметься на рівні плюс чотири градуси. Вітер західний, південно-західний, його швидкість до одного метра за секунду. Погода у Києві. У суботу погода буде погожою та комфортною. Вночі утримається нуль, вдень до трьох градусів тепла. Вітер південно-західний не більше одного метра за секунду. На півдні України в суботу буде безхмарна та тиха погода. Температура повітря вночі від нуля до плюс два. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві до шести градусів вище нуля. Вітер північно-західний, західний, його швидкість до одного метра за секунду. На сході жителі регіону спостерігатимуть ясне небо без жодної хмаринки. Після заходу сонця від мінус двох до плюс одного. Протягом доби у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську зафіксують плюс два, плюс чотири. Швидкість північно-західного вітру до двох метрів за секунду. Погода чотирнадцятого грудня, неділя. На заході наприкінці тижня хмарно з проясненнями. Нічна температура коливатиметься від мінус одного до плюс двох. В денні години у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс чотири, плюс сім. Швидкість південного вітру до одного метра за секунду. У середині грудня українці спостерігали за природою особливо уважно, адже саме в цей час з'являлися прикмети, що нібито підказували, якою буде зима. Вважалося, що якщо серед грудня стоїть тиха, майже безвітряна погода, то справжні морози прийдуть лише після Різдва. А коли небо чисте і зоряне, чекали на сильні холоди. Натомість часті відлиги у цей період вважали знаком затяжної зими з різкими перепадами температур. Дощ у середині грудня теж мав свою репутацію. Казали, що якщо він іде довше доби, то весна настане рано й буде теплою. Такі народні спостереження не завжди збігаються з прогнозами синоптиків, але залишаються цікавою частиною наших сезонних традицій.
У центрі України в неділю хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Нічна температура опуститься до мінус одного градуса. Протягом дня у Дніпрі, Полтаві, Кривому Розі, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах очікується плюс три градуси, плюс чотири. Швидкість південного вітру не перевищуватиме одного метра за секунду. На півночі в останній день тижня здебільшого хмарно, хоча час від часу з'являтимуться приємні сонячні промені. Нічна температура повітря буде мінус один, плюс один. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові від одного до чотирьох градусів тепла. Швидкість південного вітру не перевищуватиме одного метра за секунду. Прогноз для Києва. В неділю очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. В нічні години плюс один, вдень до плюс три. Вітер південний не більше одного метра за секунду. У південній частині України в неділю місцями хмари закриватимуть сонячні промені, та загалом день буде комфортним. У нічний період від нуля до плюс п'яти. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві температура змінюватиметься протягом дня від плюс трьох до плюс дев'яти. Вітер південно-східний теж майже невідчутний, в межах одного метра за секунду. На сході день видасться похмурим лише зрідка, можливі короткі прояснення. Нічна температура опуститься до мінус трьох. Вдень у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську повітря нагріється до скромних плюс двох, плюс три. Вітер західний, південно-західний, не більше одного метра за секунду. Магнітні бурі – прогноз на тиждень. Грудень може стати одним із найбільш непередбачуваних місяців цієї зими. Понеділок, восьме грудня, ка пе індекс п'ять балів. Очікується слабка магнітна буря рівня джі один. Вівторок, середа, четвер ка пе, індекс два бали. Тиск стабільний, сон нормальний, ідеальний час для роботи, подорожей та навчання. П'ятниця, неділя. Невелике підвищення активності, але без ризиків. В суботу можлива слабка магнітна буря до п'яти балів. Іноді такі дні викликають легку сонливість або нестачу зосередження, але нічого критичного. Рекомендується трохи більше відпочинку. Сильних потрясінь не буде, але метеочутливим варто бути уважнішими на початку тижня та ближче до вихідних. Пийте більше води. Судини краще реагують на зміни. Обмежте каву та шоколад у дні бурі. Прогулянки на свіжому повітрі та спокійний ритм дня допоможуть стабілізувати самопочуття. А стежити за магнітними бурями зручно в додатку погодніка.
У ньому є точна погодинна динаміка ка пе індексу, прогноз на тиждень і місяць. Дуже рекомендую. Інформація завжди під рукою і вчасно оновлюється. Бажаю вам спокійного і врівноваженого тижня. Якщо прогноз був корисним, поставте лайк та підпишіться на канал Погодніка.